Якщо не ГЕС, чи має Каховське водосховище аграрну альтернативу? Вартість землі, що вивільнилась, у сільськогосподарському еквіваленті приблизно півмільярда доларів. У суспільстві та експертному середовищі точаться дискусії, наскільки доцільно відновлювати Каховське водосховище, знищене російськими окупантами. Навіть якщо підсумкове рішення буде позитивним, практично гарантовано, що цей об'єкт гідроенергетики відтворять у початкових межах, форматі та на тій самій площі. Однак не менш ймовірним виглядає варіант, що Каховську ГЕС буде відбудовано в іншому місті або повоєнна енергоінфраструктура й поготів не передбачатиме її наявності. У такому випадку для цього майданчика виникає потенційно нова можливість використання для інших цілей, насамперед сільськогосподарських потреб. Пріоритетність претензій саме представників А П К на цей ресурс виглядає логічною та обґрунтованою через кілька чинників. На тлі слабких показників ґрунту в Херсонській області площі, які вивільнилися, мають чудову родючість і мінімальну роздрібленість, тож ці землі можуть заповнити тимчасово недоступні через окупацію або мінне забруднення угіддя в інших областях. І нарешті той факт, що сільське господарство залишається і ще надовго залишатиметься основною галуззю національної економіки, дає змогу його представникам розраховувати на режим найбільшого сприяння. Mind розбирався, який економічний ефект може принести рішення використати землі Каховської ГЕС в аграрному секторі. Яка площа земель перебувала під Каховським водосховищем? Площа Каховського водосховища двісті п'ятнадцять тисяч п'ятсот гектарів. Це відповідає п'ятому місцю в рейтингу найбільших українських агрохолдингів латифундистів. З тією лише різницею, що каховські землі розташовані єдиним масивом і мають плюс-мінус ідентичні показники – унікальний випадок для А П К. Що з якістю цих земель, як на них позначилося тривале перебування під водою? Набагато краще, аніж на полях Херсонщини, перебування під відкритим сонцем. Землі в зоні колишнього затоплення покриті мулом, що є природним добривом. Не випадково буквально за лічені дні після того, як зійшла вода, ця територія заросла конюшиною, люцерною та іншими рослинами, які насіяли природоохоронці, щоб запобігти пиловим бурям і поширенню чужорідних видів рослин. При цьому про опустелювання, якого спочатку побоювалися екологи, не йдеться. На цих землях є й самостійне зростання рослин, характерних для місцевої екосистеми – череди, лободи, амброзії та верби. Як би там не було, перетворення колишнього водосховища на сушу йде повним ходом. Чи можна цю землю використовувати для А П К на перехідному етапі, а потім знову затопити, коли завершиться відбудова ГЕС? Теоретично так, але ніхто із серйозних гравців не інвестуватиме в такі короткострокові проєкти. Повноцінне агровиробництво неминуче обростає інфраструктурою, потребує перебудови логістики. Ці витрати не мають сенсу з горизонтом використання лише в кілька років. Тому статус Каховської ГЕС або відмови від неї має бути визначений якомога раніше, якомога чіткіше і надалі не змінюватися. У разі завислого статусу можна очікувати самозахоплені кустарної обробки цих земель місцевими фермерами.
Який юридичний статус цих підводних земель? Державна власність. Зазначимо, якщо вони залишаються у статусі суші, то знадобиться величезна робота з формування ділянок, визначення їх кордонів, оцінки та внесення до державного земельного кадастру. Надалі, в рамках принципів децентралізації, ці землі будуть передані об'єднаним територіальним громадам, і ті зможуть розпоряджатися ними на власний розсуд. Як правило, це здавання в оренду бізнесу. Які ризики такого сценарію? Перша група ризиків – екологічні, якщо виявиться, що має місце точкове забруднення окремих ділянок, оскільки під час повені у воду потрапили різні недружні до екології субстанції, зокрема продукти нафтопереробки. Вирощувати на них продукти харчування буде небезпечно чи неможливо. Друга група – корупційні. Місцеві чиновники, які отримали у своє розпорядження колосальний ресурс, можуть спробувати розпорядитися ним із вигодою не стільки для громади, скільки для себе. При цьому цей ризик вищий, оскільки в Україні вже працює ринок землі, і на нього найближчим часом буде допущено юридичних осіб. Яка вартість цього нового земельного ресурсу? Не знаючи якісних показників ґрунту, оцінку можна зробити лише приблизно, орієнтуючись на середню нормативну грошову оцінку земель у Херсонській області. Нагадаємо, що ен ге о є мінімально допустимим рівнем ціни в земельних угодах. Для Херсонщини її рівень визначено на рівні близько семисот доларів за гектар за поточним курсом. Враховуючи, що ринкові угоди в середньому вдвічі перевищують рівень ен ге о, а також що якісні показники підводних земель істотно вищі, ніж херсонських степів, новий обсяг від чверті мільярда доларів на старті з потенціалом зростання до півмільярда доларів після закінчення війни та початку відновлення України. У чому ризик відбудови ГЕС? Чому виникають сумніви щодо її доцільності? Як раніше писав Mind, ПРАТ «Укргідроенерго», яке виступило замовником робіт із відновлення, вартість проєкту оцінило в діапазоні від одного до одного цілого двох десятих мільярдів доларів, а строк будівництва не менше п'яти років. При цьому існує думка, що Каховська ГЕС повністю зруйнована і відновленню не підлягає. Отже, йтиметься про фактичне будівництво з нуля. При цьому в будь-якому разі необхідно вирішити проблему охолодження Запорізької АЕС. Екологи зі свого боку наголошують, що відновлення Каховської ГЕС є порушенням міжнародних зобов'язань України, зокрема взятих у рамках енергетичної спільноти та Оргуської конвенції, а також створює ризик повторення катастрофи навіть у разі деокупації Криму. Також великі гідроелектростанції багато у чому суперечать зеленому порядку денному, оскільки такі об'єкти є гігантськими фабриками з виробництва метану. Понад дев'яносто відсотків ГЕС, побудованих із тисяча дев'ятсот тридцятих років, виявилися дорожчими в експлуатації, ніж передбачалося. Водні резервуари, створені дамбами, є значними джерелами як вуглекислого газу, так і метану, потужного парникового газу, що у вісімдесят разів ефективніше утримує тепло, ніж С О два. Ці дані можуть негативно позначитися на виконанні Україною міжнародних зобов'язань щодо скорочення викидів С О два, зокрема у рамках Паризької кліматичної угоди та угоди про асоціацію з Є С.